Всім привіт! Інформація про те, що 2023 року перша монета номіналом 2 гривні з'явилася в обігу, була у нас 20 березня. А знайшов я її вчора, 11 квітня, перебираючи монети з банку. Була невелика кількість, перед цим я шукав її і хотів знайти, але бачите, зустрілась вона, як завжди, з маленької-маленької кількості монет. Там було 400 гривень, 200 монет з банку, і відповідно я її вловив. Подивившись по монеті, зрозумів, що тут майже нічого не змінилося. Якість монет та сама, шрифти і всі інші моменти, як на мій погляд, те ж саме, що було і раніше, нічого нового немає. Ну, хай ще прийдуть більша кількість монет, щоб було з чим зрівняти, хоча навряд чи з такими тиражами будуть робити якісь різновиди. Але ж все-таки все одно цікаво. Звісно, багато хто ще скаже, що тут в неї такого 2 гривні, як 2 гривні. В принципі, я з вами згоден, але я завжди радію новій знахідки. Чекаємо ще монети 23-го року. Думаю, що це будуть десятки, бо 10 гривень у нас взагалі велика-велика проблема, бо нарешту в магазинах їх не дають, бо взагалі нема десяток. Навіть банки просять деякі. Тому будемо чекати нові монетки. Також бачив в інтернеті вже чудо 180 градусів 23 року. Ну, звісно, я думаю, тут такого добра було і буде, тому сильно на них робити акцент я не буду. Так що якось так. Напишіть в коментарях, зустрічалась ли вам монетка 23-го року. Я думаю, з часом їх стане багато і багато-багато, як 2022 року, але маємо поки що одну монету. Так що якось так. Дякую за увагу. Всім гарного дня. Бережіть себе, все буде Україна.